Між способом життя українців та московитів лежить величезне провалля. Наші люди хазяйновиті, працьовиті, горді, з козацькими генами. А мокшанці хижа ошаліла від безкарності дика орда. Після того, як рашисти назлодіячили в селі Андріївка, українці навіть за великої біди не падають духом. Як, наприклад, наш співрозмовник Василь Петрович Лутак. А яка марка машини?
41-й «Москвич».
О, це ж раритет.
Класна машина. Да, класна машина була. І капот у них сусідки на.
Вітер не подужав.
Ні, він там.
Вітер був. Такий гарний вітер, і все одно стоїть.
Приготували і двері, і крила, щоб поміняти.
Да, все було.
Ну, знову ми купляли його.
Ну, 32 роки москвичу. І це він весь час у вас. З нуля.
Ні.
Ні, ми купили його.
Ви купили, вже він був вживаний, так?
6 років.
Ну, хороша машина.
У нас там один.
Не хотів продавати, я йому не давала продавати.
Не давав.
Кажу, ні. Машинка така, що все можна довести. Класно.
Виручала вас не раз.
Да.
О, і добре.
І по дрова, і по гриби.
Метр дров.
І прицепчик був.
Ні.
Ні, ні.
Не було.
Заднє сидіння положили, лінячками порізали в лісі, там на сусідньому селі Комарівка є. Брат в лісництві робив. Поїхали дубових дровець нарізали. Метр дров привіз.
Гаражні двері.
Да.
Посікло.
А. Так вони можна пристроїти ще.
Де ж ви їх прилаштуєте?
Ну, що? Порівняємо. Ми українці, ми все зробимо. А з тих уже нічого не зробимо.